Вітаю всіх, хто любить малювати. Це відео буде для маленьких, для таких, скажімо, починаючих художників. І ми намалюємо сьогодні з вами котика, який висить на гілочці, такого бешкетника кицюню. А ви вже його розфарбуєте самі, я тільки покажу вам малюночок, як це робити і поетапно, щоб кожен з вас це міг зробити. Поїхали. Дивіться, це ваш формат вашого значить, паперу. Я малюю спочатку отаку гілочку, на якій буде висіти наш оцей пухнастий бешкетник. Бачите, ви малюєте отаку гілочку. Ви можете її намалювати, як вам хочеться, ви можете її намалювати в якоїсь іншій формі, можливо, більше викривити. Це не дуже важливо. Більш товсту можете зробити, але ви робите її у верхній частині аркуша. Да? Не тут десь знизу, а десь отут вище. Да? Потім я малюю, трошки відступаю з цієї сторони і малюю десь ось тут, малюю отакого колобка. Це буде голова нашого бешкетника, нашого котика маленького. Да? Ось буде його голова. Ось якось так. Тобто зараз ми намалювали таке враження, що у нас колобок по такій стежинці, да, у нас біжить. Далі я малюю, тут буде зараз, будьте уважними, малюю отут збоку, малюю ось, що це таке? Правильно, це лапка. Лапка. Лапка нашого котика. Зараз пальчики зробимо, щоб вони були у нас отакі. Отакі були пальчики. Це пальчик нашого котика. Пальчики раз, два, три, чотири. Да? І з цього боку також будуть виглядати лапка і пальчики. Раз, два, три, чотири. Можливо, цей пальчик дуже великий, його можна трошки під отак робити, так? І трошки меншим. Бачите, як дуже зручно маркером можна рухати лінію. Ось отак у нас, ви бачите, що у нас є вже його лапки, якими він якби вчепився за цю гілочку, і його майбутня голова. Тепер, і ще у нас тут лапка у нас тут згинається, і лікоть нашої лапки, ось так, отут він зігнувся. Тобто лапка перегнулася отаким чином, перегнулася, і ось тут, о, ось таким чином у нас лапка лежить на гілочці. Бачите? Тут збоку. Тепер я малюю ось тут, малюю я Ніжку. Ніжку. Це буде п'ятка, оце п'ятка, це буде оцей мозолік, оце, да, оця лапка, сама лапка. І пучки його пальчиків. Да? Ось тут одна. А тут буде знаходитись у нас друга. Ось тут вище. Ось таким чином. Ось так. Можна товшою трохи зробити. Отак, щоб вона була однакова за розміром з цією. І також роблю тут п'яточку і пучки його пальчиків. Да? Ось бачите. А тепер я що роблю? Я роблю, ось дивіться, з цього місця. Ось так веду. Раз. А тут роблю ось так. Два. Тут додаю, це у нас буде стегенце, а там іде животик. Ось бачите? Животик. Животик, стегно, і тут також іде стегно. Стегно. Ось. Ось у нас, бачите, як він у нас розташувався, наш котик. І тут знизу малюю отакий гарнюсінький буде йти хвостик. Ви можете його намалювати в будь-якій іншій формі, можете його і вниз запустити, як вам захочеться. Далі у нас, в принципі, тут все ми вже з вами. Ну, тут можете ви пальчики можете розділити, можете, ну, тут з ними попрацювати більш детальніше, да, отак розділити ці пальчики. Це буде більш так правильніше, більш так, ну, точніше буде, естетичніше. Ось оці пальчики, да? Отак ми їх розділили. Ось. Також перевіряємо, щоб розмір цієї лапки, да, ось оця подушечка, лапка, щоб вона була десь однакова з цими. Ну, бо вони у них однакові ж за розміром. Да? Тепер ми переходимо на малювання голови нашого котика. Да? Він у нас буде дивитися вниз. Таке враження, що він якби заліз кудись нагору, да, цей бешкетник, і дивиться зверху вниз. І ми будемо малювати наші очки. Очі його будуть йти по отакій лінії. Тобто, ось дивіться, я малюю, тут у нас буде око, і відстань між ними буде більша, ніж саме око. Не, ну, там не набагато, але більшою. Ось, і ось десь отут буде йти друге око. Ось, дивиться, да? Витираємо зараз ці зайві лінії, щоб вони нам не заважали. Тут малюю такий маленький носик. Носик малюю. І до цього носика йдуть отак у нас якби перенісся. Да? І тут у нас донизу йдуть його зрачки. Ось таким чином.
О, заліз кудись наш бешкетник. І тепер так, тут у мене не вийшов у мене, а зараз я хочу зробити, щоб був блік у нас. Заліз наш бешкетник і тепер не знаю, як з цієї ситуації вилізти. Ось так. І тепер роблю йому такі, розділяю під носиком, роблю йому такі щічки. Отак вгорку. Да? Ось. Ось. Отаким чином. Навіть здається, що він у нас так трохи посміхається. Да? Ось так. О. І тепер саме найголовніше, як нам зараз показати і зробити тут вуха. Тому що я зараз покажу, як неправильно це зробити. Якщо ви зробите по звичці вуха ось тут, от таким чином, то зараз буде дуже кумедно. У нас таке враження, що у нього дуже великий лоб, дуже велика голова, така розпухла. Ну, тут, в принципі, зрозуміло, чому вона у нього розпухла, тому що він заліз на таку гілочку, вона може поламатися, у нього зараз пухнуть мізки. Як вилізти з цієї ситуації? Можна так зробити, але це буде якось кумедно зовсім. Навіть жутковато трохи. Тому ми витримо цей неправильний варіант. Да? І як нам розмістити вуха? Ви собі зараз уявіть, що ви такий обруч йому оділи на голову, ось така лінія. І ось по цій лінії, ну зараз я навіть такий пунктирчик зроблю, щоб воно було більш так естетично. Тобто лоб у нього ось тут, а це вже у нього маківка, оце маківка. І вуха у нас знаходяться десь на цьому рівні. Ось дивіться, перше вухо у нас пішло навпроти ока, отак, ну, така діагональ. Ось у нас, значить, пішло вухо. Ось вухо у нас одне. І туди зайшло. Бачите? Ось вушко. Це його вушна раковина, оце. Ось вушна раковина. Ось. А це його товщина вушка, да? Ось так. Ось так іде. А тут у нас ушко буде виглядати в цю сторону. Отак буде відкриватися. О, і товщина вушка. Він таке враження, що він навіть ці вушка так трохи взяв їх так, ну так прижав їх трохи, щоб, знаєте, так йому моторошно так трошки, що він наробив, да? Заліз кудись так. Ось. Або бешкетує. Ось. І ось його вушко. А це потилиця. Я можу її навіть тут трошки зробити спокійнішою. А ні, навіть буде краще, як було. Ось так ми йому зробимо, да, оцю потилицю, щоб вона ось сюди зайшла.
Я думаю, що ви з цим впораєтесь малюнком. І кольоровий варіант я до цього відео прикріплю. І ви можете, ну, але ви можете її розмалювати, ну, розфарбувати вже в свої кольори, як вам захочеться. Ось таке у нас коротеньке відео для маленьких художників, починаючих художників. Я думаю, що вам буде цікаво. До речі, це ухо його, ось я зараз на відео побачив уже, що воно тут ближче трошки, а це далі. Ось так. О, отак роздвинемо вушки. На все добре, малюйте, все буде у вас виходити. До побачення.